Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, двадцять друге квітня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень по енергіям, по активності. Вас, як завжди, проситиму вподобайки залишати. Пишіть у коментарях загальні запитання, будемо розбиратися. Ось, і давайте подивимося понеділок сьогоднішній. У нас вже залишається вечір, так, бо сьогодні пізно робимо, на жаль, прогноз. От, та давайте подивимося, сьогоднішня доба, що у нас на сьогоднішній день по активності. На сьогоднішній день по активності багато маніпулювання йде, переміщення у повітряному просторі та намагаються якби контролювати, тримати рівновагу, багато якихось створених ілюзій іде по активності. Далі, вівторок, на наступну добу, так, дивимося, вівторок. Що нам може принести вівторок? А, наступна доба. Ми всі можемо спостерігати реалізацію, знову ж таки, план ворога, так, це якась активність, будуть лякати, карта сили показує, що знову може відпрацьовувати захист, так, вівторок, от, достатньо активно, от, але ми все одно а, бережемо себе, так. Далі, середа, дивимося, середа, що в нашій країні в середу. Місцями може бути гучно, особливо темний період доби. От. Можуть в темний період доби цілити по інфраструктурним об'єктам, може бути невеликі е, влучання, тому треба бути дуже-дуже уважними. Далі, четвер, четвер. Четвер достатньо агресивна доба, така залежність, напруга. От. І мені іде більша складність, четверг іде ресурсність і вода, забезпечення водою. Десь там може відпрацьовувати захист близько тієї води, і це може вплинути на або роботу, або якість. Далі, п'ятниця. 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 Не дивлячись на те, що може відпрацьовувати захист, мені йдуть якісь різкі форс-мажорні неочікувані ситуації в п'ятницю, які піднімуть багато тривожності для людей через плани ворога, які намагатимуться втілити. Будуть намагатися контролювати ситуацію. Буде тако, знаєте, достатньо напружено. Тому, будь ласочка, дуже уважно відноситесь до попереджень. Субота. Субота, темний період доби, мені іде ніч. Це може бути з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю, ідуть наслідкові енергії. Будьте дуже-дуже уважні, будь ласочка. Дуже агресивні пішли енергії, і мені ідуть вихідні масові активності, масові переміщення та тривоги. Неділя. Неділя можуть бути сильні провокації біля лінії зіткнення кордонів, тому будьте теж дуже